Сьогодні беремо інтерв'ю у нашого лікаря-онколога, онкомамолога Осокіна Антона Едуардовича.
Добрий день. Жовтень – це всесвітній місяць боротьби з раком молочної залози. І наш медичний центр доєднується до цієї боротьби. І сьогодні ми підготували відповіді на найактуальніші питання, які стосуються діагностики та лікування раку молочної залози.
Підкажіть, будь ласка, Антон Едуардович, які групи ризику щодо розвитку раку молочної залози і що можна порекомендувати їм для запобігання цього захворювання?
До групи ризику по раку молочної залози відносяться жінки, перш за все, віком п'ятдесят плюс. Також до цієї групи відносяться жінки, близькі родичі яких мама, тітка, сестра або донька хворіли раком молочної залози або раком яєчників, або раком підшлункової залози, або ті пацієнти, у яких відомо, що є мутація в генах бі ар сі ей один та мутація в гені бі ар сі ей два.
Підкажіть, будь ласка, які методи діагностики раку молочної залози і наскільки важливо їх вчасне проведення?
До методів діагностики раку молочної залози відноситься мамографія. Вона рекомендована для проходження жінкам від сорока років та жінкам з щільною тканиною молочної залози. Ультразвукове дослідження використовується найчастіше як доповнення до мамографії у випадку діагностики на мамографії якихось об'ємних утворень. Також для діагностики використовується біопсія, коли треба виключити або підтвердити захворювання молочної залози.
Підкажіть, як часто рекомендується проводити мамографію або ультразвукове дослідження молочних залоз жінкам?
Мамографія як скринінговий метод обстеження рекомендований проходити усім жінкам віком від сорока років мінімум один раз на рік. Ультразвукове дослідження рекомендовано проходити жінкам у віці від двадцяти років один раз на рік.
Підкажіть, будь ласка, які симптоми раку молочної залози можуть бути помітними і як швидко вони можуть розвиватися?
Симптоми, симптомів раку молочної залози насправді багато, але найчастіше з тих, що пацієнти можуть самі собі знайти або відчути, це зміна форми молочної залози, це втяжіння шкіри на молочній залозі, це зміна кольору молочної залози або набряк та зміни за типом лимонної корки. Це найчастіше.
Підкажіть, будь ласка, якщо ж жінка все ж таки отримала діагноз раку молочної залози, то які методи лікування доступні і як важливо вчасно розпочати лікування?
Лікування потрібно розпочати якнайраніше для того, щоб забезпечити його гарні результати. До методів лікування відносяться хірургічні методи, операція, хіміотерапевтичні методи, гормонотерапія або імунотерапія. Але визначення тактики лікування по кожному пацієнту окремо має визначатися мультидисциплінарною онкологічною командою.
Дякую вам, Антон Едуардович, за проведене інтерв'ю. Сподіваюсь, нашим пацієнтам сподобається, і якщо виникнуть питання, лікар залюбки вам на них відповість.
Я бажаю усім жінкам зберегти красу та здоров'я своїх грудних залоз на все життя.